Уявіть, ваша пенсія може вирости майже вдвічі, і це реально. Розказую про ще один позитивний кейс нашої компанії. До нас звернулася клієнтка з питанням збільшення пенсійного забезпечення. Раніше вона отримувала пенсію по третій групі інвалідності 3300 гривень, але є нюанс. Клієнтка вже досягла 60 років та після призначення пенсії відпрацювала 24 місяці. Це означає, що вона могла оформити пенсію за віком, і розмір виплати мав би розраховувати за оновленим показником середньої заробітної плати, що дозволяє значно збільшити суму. Наш адвокат підготував та направив до ПФУ заяву про перерахунок пенсії з вимогою застосувати оновлений показник. І результат не змусив себе чекати. Заяву задоволено, пенсію перераховано і розмір виплати збільшився на 6800 гривень. А якщо ви хочете збільшити свою пенсію вже сьогодні, звертайтеся до нас і ми вам допоможемо.